Добрий день, друзі! Ми сьогодні на дачній ділянці в теплиці, бо йде дощ. І що хотілося б сказати, дати таку маленьку пораду, що робити з томатами. Десь під кінець серпня місяця ми приїхали в теплицю, дивимося, зріють томати наші, але ж погода така пасмурна, вже ночами не тепло, прохолодно доволі. І ми можемо розгрузити наші томати, щоб вони швидше стигли. Треба буде обрізати листя до тих місць, де висять зав'язі наших томатів. Ось обрізаємо сміливо кущі, ось так. Сміливо ріжемо. Для чого нам це потрібно? Нам потрібно розгрузити рослину, щоб вона віддала свою всю енергію на созрівання наших плодів томатів. Тому обрізаємо, залишити тільки самі томати для созрівання. Ось так ми обрізаємо наші томати, тому що чекати від них щось ще більшого вже немає часу. Обрізаємо такі пагони, обрізаємо отаке лишнє листя. Тут теж обрізається листя. Ось тут теж можна підрізати. Листя теж зрізаємо. Все, на цьому томаті, на цьому кущі ми більш нічого не ріжемо. Дивимось, що у нас тут. Бачите, тут є помідорчик. Він уже созрів, ми його сьогодні зірвемо. Обрізаємо ось такі залишки. Обрізаємо і такі, такі. Воно вже не потребує рослина цих таких пагонів. Пагони зрізаємо, розгружаємо нашу рослину від зайвого. Ось такий стовбур у нас залишається з томатами. І після томатів ще є листя. Його залишаємо. На цьому, друзі, все. Будемо раді вашим відгукам, порадам, вподобайкам. До нових зустрічей!